Невдовзі в абітурієнтів почнеться гаряча пора – період вступу до вищих навчальних закладів. Головна умова – успішна здача зовнішнього незалежного оцінювання. З метою підготовки до основної сесії в останні дві суботи березня проводиться пробне ЗНО. Його проходження дає можливість уникнути помилок, адже процедура витримана до мінімуму. Спочатку реєстрація, далі до кабінету.
Ви бачили, що були вивішені алфавітні списки. Кожна дитина в алфавітному списку перевіряє свою наявність і дивиться, в якій аудиторії вона зафіксована. Далі знаходить свою аудиторію. Аудиторія номер є. І є аудиторний список. А в аудиторному списку кожна дитина має номер свого робочого місця. Швачко Сергій Миколайович. Робоче місце 01. Заходимо в аудиторію. На кожній парті є наліпка персональна, номер стола 01, робоче місце Швачко Сергія 01. Це місце робоче старшого інструктора. Старший інструктор знаходиться за цим столом. Навскоси від нього в тому кінці класу сидить інструктор. У нас є місце для зберігання особистих речей.
Участь у пробному ЗНО з української мови в Олександрії взяли 244 абітурієнти із 253 зареєстрованих. Це учні 11 класів шкіл міста, Олександрійського та Петрівського районів.
З цієї кількості 120 учнів вибрали базовий рівень і 133 учні вибрали поглиблений рівень. Базовий рівень пишуть <clears throat> 180 хвилин, це буде 2 години 30 хвилин. Коли закінчують писати базовий рівень, додатковий час дається ще 1 година, повністю дається на поглиблений рівень.
Для учнів це не лише можливість підготуватися до складної процедури ЗНО, а й перевірити свої знання.
Я планую вступати до медичного вузу. Для цього мені потрібно скласти хімію, українську мову і біологію. Профільним моїм предметом буде біологія. І сьогодні я хочу спробувати свої сили, подивитися, як взагалі буде проходити процедура ЗНО, для того, щоб потім там себе впевнено почувати і нормально скласти зовнішнє незалежне оцінювання.
Я прийшов, ну, щоб попробувати свої сили перед основною сесією ЗНО. Ну, а вступати, ну, в Олександрії буду.
Прийшла для того, щоб відчути, як буде на ЗНО, щоб не так хвилюватися надалі. А куди поступати буду, ще не вирішила, ніяк не можу визначитися.
Всі учасники ЗНО отримали криті конверти із завданнями. Перед тим, як приступити до роботи, пройшли інструктаж. Навіть пробний іспит передбачає контрольну перевірку, що проходить під час технічної перерви.
Шановні учасники пробного незалежного оцінювання, закрийте, будь ласка, свої зошити.
Покладіть бланки відповідей і зошити на край стола зворотньою стороною вгору. Просимо вибачення за незручності, оголошується технологічна перерва. Під час технологічної перерви буде здійснено перевірку вашого розміщення за своїми столами.
Майбутні абітурієнти вже перевірили свої знання з української мови. На черзі інші предмети.
28 березня будуть проходити пробне тестування з останніх предметів. Там всі мови, фізика, хімія, математика. В математиці також буде два рівні: базовий і поглиблений, біологія, історія і так далі.
Основна сесія ЗНО почнеться 23 квітня з екзамену з української мови. В ній братимуть участь усі без винятку одинадцятикласники, адже результати зовнішнього незалежного оцінювання будуть зараховані як державна підсумкова атестація.